Вітаємо вас на гандболі. Команда СКА-ШВСМ, місто Київ. Команда Одеса. Дмитра Коваленка. Коваленка передача на Савчука. І прохід СКА Київ. Маломан. Николюк залишається в лінії. Там же Ішкін. Кидок. Невдало. Данило Савчук виходить на порожні ворота і не промахується. Поки з цим одеситам впоратись не вдається. Зараз чудова гра одеситів в нападі. Зуміли. І знову кияни просто летять вперед. Яка ж швидка динамічна гра від київської команди. Семиметровий призначається у ворота столичної команди. І Степан Николюк, один з провідних снайперів національної першості. Селище Винники. Арена Емелі Спорт Арена. Кидок Дмитра Коваленка. Чудова реакція від Вадима Леонтьєва. Відразу дивиться, кому можна віддати вперед, але там ризиковано, небезпечно, тому грає на ближнього і Одеса відзначається. України в лінії СКА-ШВСМ. Тіщенко! Неймовірно, який проход, як його пропустила. Великий акцент саме на швидкісну гру. Дивіться, який класний розіграш від одеситів. Роман Хоменко відбиває. Жіночої суперліги сьогодні розпочинатиметься об 11, 13:30. Двох основних лінійних Одеси замінив Микиту Ішкіна. Минулий сезон майже увесь Ігор Бабін пропустив через травму. Степан Николюк і знову забиває. Блискуча реалізація. Коваленко, Савчук, Тіщенко врізається в захист. Южбабенко. Южбабенко в розіграші. Кидок Саварина. Чемпіонату минулого сезону. Савчук! Фантастика! Переграє Івана Савчука 1 в 1. Одесити мчать вперед. Олександр Южбабенко на веденні. Маломан і в кут на Івана Савчука. Ще один сейв від Романа Хоменка. Савчук з м'ячем. Коваленко. Кидок Коваленка цього разу влучає. Після двох невдалих спроб. Сагдієв. Сагдієв з м'ячом вистрибує. Пас в кут. Саварин. Піднята рука рефері. Потрібно поспішати. Кидає Денис Саварин. Доводять таки цю атаку до невдалого для себе завершить. Перший тайм завершився з рахунком 19-16. І вже розпочалась перша гра жіночого туру на YouTube-сторінці Федерації гандболу України.
Серед учасників цього матчу два гандболісти, які входять у топ-3 найкращих снайперів національної першості, та у Микита Гладкого з Донбасу. Одеса забиває зі швидкого переходу 21-20. Це 14 хвилина другого тайму. Ось тепер все правильно. І в нашій трансляції також, в нашій графіці Іван Мельник. Чудова реалізація. Передача. Кидок. Олександр Южбабенко. Відзначається голом. Але на дистанції їх не вистачає. Маломан. Передача в кут і Даніїл Пацалюк. Шикарно кладе м'яч під поперечину. 30-27. Савчук. Кидок Савчука. Нескладно для Вадима Леонтьєва. Пас вперед. Єгор Бабін. Роман Хоменко парирує. Сахдієв. Класне виконання. В стрибку збоку кидає Марат Сахдієв. Коваленко. І Руслан Діаконо. Шикарне індивідуальне виконання. Діаконо. Не забиває Руслан Діаконо. Класний розіграш. Маломан. Маломан забиває. Настрої. Відчувають, що вони сильніші, вони швидше. І знову Коваленко кидає. Ні, це Антон Крамаренко. Завтра ці ж команди проведуть повторну зустріч. Початок о 10-й годині. І все, гра завершена. 38-31.